Творче об'єднання «На, читай». Артур Сіренко. Петрогліфи. Критикуючи Джойса. Читає Надія Крапка. Читаючи черговий опус Д.Б, я наштовхнувся на фразу: "Ви можете скільки завгодно критикувати Джойса". І тут я подумав, а чому б мені і не покритикувати Джойса, рознести в пух і прах його Уліса, цеглину на цеглині не лишити від його поминок за Фіннеганом. Руки почали свербіти, а це завжди до нових текстів вірна прикмета. Білий папір на столі виглядав спокусливо, просто волів забарвитись чорними літерами. Я навіть на мить забув, що кожен текст – це вигнання з раю, особливо текст критичний. Крім того, мене давно муляла одна фраза Джойса про Ірландію. Муляла, наче цвях у старих гірських черевиках. Чому я так балансував, особливо рік тому, між захопленням і неприйняттям, читаючи Уліса, співставляючи його оригінал з різними незачесаними перекладами деякими європейськими і не зовсім мовами? Чому? Мені навіть захотілося зазирнути собі в душу, хоча б по Фройду. Може, тому, що я сам стільки разів хотів померти за Ірландію і то вже? Чи то, може, тому, що блукати вулицями Дубліна найближчі роки мені судилося тільки на сторінках Уліса? Навряд. Я ж то завжди прекрасно розумів, що Джеймс Джойс – це одночасно і Йоганн фон Гете, і Фауст, що синхронно задають Богу одне і те ж запитання ірландською мовою, на яке немає відповіді. І от, зміцнившись, як старий дуб у цьому намірі, навіть прокректавши над листком білого паперу, бавлячись синьою авторучкою, я для початку вирішив винести сміття з хати, а заодно з власної голови. Зібравши старі пошматовані папери, обгортки від цукерок, якісь записники з позаторішніми розкладами лекцій з арханології, подерті шкарпетки, порожні коробки від прального порошку, порожні пляшки з-під Джеймсона та Роситу Ламору в чорний мішок, я вирушив до найближчого стійбища сміттєвих контейнерів, де вони зібрались, як мамонти на водопій талої води льодовика.
Не встиг я звільнитися від непотребу, як зіткнувся очима з місцевим безхатьком, що любив на цьому смітнику пошукати чогось цікавого. Його в нашому районі всі називали Гамлетом, особливо пенсіонерки. Чому, не знаю. Певно, був якийсь шекспірівський епізод в його біографії. Подивившись мені в очі, він єхидно промовив. Джойса зібрались критикувати. Ось повідомлю, куди слід. Мені ніби струмом вдарило, а раптом він і справді напише про це в спілку письменників Ірландії. Що тоді робити мені зі своєю репутацією алхіміка? Поплівся я додому, вже тою ж бруківкою, мокрою і сірою австрійською, ледве підіймаючи важкі ноги. Поверхнею дороги човгав довгою березовою мітлою наш двірник Митрофан, фанат Мітри і чистоти помислів. Змірявши мене поглядом, зневажливо оцінивши мої стоптані черевики, він промовив: а ще Джойса зібрався критикувати. Писака. Додому я прийшов просто ніякий, як та сова у дитячій казці про сірого кролика. Мій кіт, якого чисто випадково теж звати Уліс, подивившись на мене своїми великими темними задумливими очима, в яких я прочитав: Джойса, значить, критикуємо. Краще б дав мені трохи поїсти. А ти хоч в тому розумієш, що тобі література? Тобі тільки біля батареї опалення грітися і сонети Петрарки слухати. Що тобі той Смарагдовий острів? Думаєш, там більше шанують котів, аніж тут? Даремно. Я вже зовсім було заспокоївся. Аж тут телефон, дзвінок лезом по свідомості. Беру слухавку. Шеф, читав я ваш річний звіт по науці. Жахливо. А ще й Джойса, значить, критикуємо. Я щось пробелькотів невиразне, мовляв, перероблю, і кинув слухавку. Змовились вони всі, чи що, а тут іще кава невчасно закінчилась. Не пити ж мені в четвер какао. Вдягнувши смугасту краватку і плащ, який не який, я подибав до найближчої кав'ярні Квазімодо, де варили досить порядну колумбійську каву по-мексиканськи. На мою фразу «одне горнятко американо» бариста кивнув головою і кинув. А Джойс що вам поганого зробив? Чи, може, ви просто не поціновувач хорошого віскі?
Попиваючи каву і замовивши ще одне горнятко, цього разу кави по-ірландськи, я думав, а справді, хто я такий, щоб критикувати Джойса? Ми можемо нескінченно сміятися з його поминок за Фіннеганом, але проїхавши до Дубліна, зробивши кілька кроків будь-якою з його вулиць, ми обов'язково наштовхнемось на паб, де будемо так само смакувати Гіннес, як робив це Леопольд Блум. Творче об'єднання «На, читай». Артур Сіренко. Петрогліфи. Критикуючи Джойса. Читала Надія Крапка.